Розглянемо сьогодні з вами, як зшити рукав, який в'язали поворотними рядами. Ось резиночка, і ми в'язали лицьовою гладдю. Як його так зшити, щоб він з лицьового боку виглядав дуже гарненько, акуратно і шва не було майже видно. Я завжди залишаю хвостик чималий, для того, щоб мені вистачило аж по всій довжині рукава, потім його зшити. Зшиваю я гачком. І для цього що нам потрібно зробити? Складаємо наш рукав навпіл, так, швом до себе місцем зшивання. І якщо, наприклад, у вас ще немає в цьому досвіду, то краще ось ці частинки, край, верхній краєчок, де в нас сходиться наше в'язання, і отак по цій довжині прикріпити шпильками. Або безпечними шпильками, або просто шпильками з булькою на кінці, не принципово. А тепер що ми робимо? Починаємо з нашої резинки, от нашої цією ниточкою, яка в нас від набору петель залишилась. І що ми робимо? Беремо гачок. Гачок, якщо товсте в'язання, то краще брати гачок максимально підходящий для цієї ниточки. От. Я взяла трішки менше, можна було і номер 6, я взяла 5, для того, щоб мені зручніше було проколювати петельки. Отже, спочатку ми формуємо наш манжет. Щоб тут внизу наш цей стик був акуратний, ми кілька разів пройдемося гачком по цих краях. Я вводжу гачок, от наша кромкова іде петля, так? Я вводжу гачок з самого краю, ось за ці тут дві дужки петлі нашої, і протягую робочу ниточку ось на цей бік. Тепер я її перекручую знову назад і протягую ось крізь це саме місце, з якого вона спочатку виходила. Ось ми так обкрутили і зімітували наш краєчок, так зафіксували, щоб він там був гладенький. Можна ще раз вийти на цей протилежний бік, ось, щоб наш край рукава, ось тут, де ми зшивали, щоб він тут у нас повний був такий, не було ніяких зубчиків, ніяких розрізів і так далі. Далі що ми робимо? Ми будемо поперемінно працювати з нашими кромковими петлями, які на ребрі тут виглядають от такими ланцюжком, так?
Обов'язково за обидві дужки потрібно підхоплювати кромкову петлю, не заплутайтесь. Не сплутайте, наприклад, ось з виворітнього боку, ось можна одну дужку з кромкової випадково зачепити, а наступну дужку це з наступної петлі. Так не можна робити, тому що з'їде наша конструкція. А нам потрібно працювати суто з кромковими петлями. Що я роблю далі? От після того, як я обкрутила, я дивлюсь, ось наступні дві кромкові петлі. Тобто з цією ми вже попрацювали з самою крайньою, тепер беру ось ці дві. Я вводжу гачок ось крізь наступну, ось так за обидві дужки, а виводжу гачок крізь попередню також за дві дужки. І ось у мене так гачок вийшов. Я захоплюю ниточку і протягую повністю крізь цей наш замочок, підтягую. Далі з протилежного боку так само дивлюсь дві кромкові петлі, які в нас ще не задіяні. Я вводжу гачок там, де наступна петля, і виводжу там, де попередня. Тобто я захопила просто дві дужки однієї і через оце сплетіння вирнула і також тут дві дужки попередньої петлі. Знову захоплюю ниточку, протягую і ось затягнула. Тепер далі дивлюсь. Наступна кромкова петля за дві дужки і в попередню петлю вводжу і так само протягую ниточку. Підтягую, щоб мій край був акуратний. Далі знову дивлюсь з протилежного боку, в наступну вводжу і з попередньої виринаю. Тобто тут ви завжди контролюєте, щоб було дві дужки. Підтягнула. Тут я вже ближче підходжу до мого переходу від резинки до основного полотна. Тут дивлюсь уважно, так само ось кромкова петля вводжу вже в основному полотні і виринаю ще з петлі резинки. Протягую ниточку, так там зачепилась маленька нитка, підтягнула. Тепер тут так само дивлюсь, у мене не задіяна ось наступна петля і попередня. Я вводжу гачок крізь дві дужки однієї кромкової і в попередню кромкову так само підтягую. І далі вже працюю суто з кромковими петлями основного полотна.
Знову наступна, попередня. І ось, дивіться, бачите, ми стягуємо і вже воно вирівнюється. Наступна попередня, притягнула ниточку, підтягнула. І ось наше полотно сходиться саме цими нашими лицьовими петлями пліч-опліч. І тоді у нас вирівнюється наше полотно. І так далі працюємо ось повністю по нашому цьому краю. Наступну вводимо з попередньої, виринаємо і протягуємо ниточку. І так поперемінно йдемо далі. Наступна попередня, підтягнула. Ось як виходить наш краєчок. І з внутрішнього боку він виглядає просто як звичайний шов. До петельки стик в стик. Тепер, коли рухаємося далі, стає вже незручно підтримувати з цього боку, так? Ми загинаємо нашу резинку всередину і от рукою так собі акуратно допомагаємо зануритися гачком, щоб витягнути ниточку. Так само з протилежного боку. По мірі просування до центру полотна ми так само підкручуємо наш краєчок, щоб нам було зручніше дістатися цього місця. Ось, більше підкрутила і дісталась. Знову. Тобто головна ідея, що ми маємо працювати тільки з цими кромковими петлями, які дивляться в бік, не зачепити випадково інші петлі, бо тоді ця смужечка у нас з'їде. А так вона у нас така. Звісно, якщо дуже сильно розтягнути, то тут утвориться трішки такий, буде видно, що там шов, але це вже в процесі використання кардигану ніхто так <laughs> рукава не буде, чи светра, не буде їх розтягувати, тому цього не видно буде, а нам потрібно, щоб був такий гарненький, акуратний край, нібито ми його в'язали по колу. Хоча насправді в'язали поворотними рядами, бо так швидше. І так далі, аж до самого краю.
І ось тут в кінці останні петлі протягуємо з протилежного боку так само. І щоб зафіксувати, просто витягую цю ниточку з внутрішнього боку, і я її спочатку не відрізаю, тому що вона може мені знадобитися під час вшивання рукава. Може цієї нитки, яка залишилась після закривання петель по краю рукава, може не вистачити, ну, інколи таке трапляється. І ця ниточка допоможе потім дов'язати, дошити рукав в пройму. Ось так у нас вийшло зшити наш рукавчик. Тобто він шов еластичний, він не стягує, він досить так по довжині добре лягає, всередині виглядає просто як звичайний шов. І не досить грубий, ну тобто він м'якенький і еластичний.